Енергозберігаючий насос підвищення тиску ЕПБ з мотором на постійних магнітах – це нова розробка інженерів компанії TEKK HAUS, який не має аналогів на ринку через унікальний функціонал. В комплекті маємо інструкцію з монтажу та експлуатації та гарантійний талон. Насос працює від безпечної напруги 24 вольти. Бачимо блок живлення у комплекті. Також у комплекті хромовані гайки, які спрощують процес монтажу. Насос забезпечує тиск до 18 метрів та має три режими роботи, які можна вибирати залежно від конкретних умов експлуатації. Перемикаються довгим натисканням кнопки. Ручний. Насос працює постійно. Мануал. Підходить для поливу або циркуляційних систем. Автоматичний з тиском на вході. Авто. Вмикається при відкритті крана. Централізоване водопостачання з низьким тиском. Та повністю вимикається при закритому крані. Автоматичний режим без тиску AUTO-R. Насос постійно обертається на мінімальних обертах, споживаючи лише 4 Вт, тим самим створюючи початковий підпір, необхідний для спрацювання реле протоку. При відкритті крана насос автоматично переходить у повний робочий режим. Цей режим корисний у випадках, коли вода подається з бака або іншої ємності без природного тиску. Кожний з режимів має дві потужності, які перемикаються коротким натисканням.